Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Сьогодні у нас 15 липня. Спекотно дуже на вулиці. Зараз знаходжусь я на станції метро Лівобережна, ну, рядышком, скажімо так. І тут є риночок під такою ж самою назвою, такий називається ринок Лівобережний. Багато разів я проходила повз, але ніколи не заходила, не було часу. Ну, думаю, сьогодні треба зайти подивитись, що там продають, що по чому. Ну і взагалі ще подивимось, яка йде торгівля біля самої станції метро. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався. Підписуємось, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Так, дивимось, кавунчик 25 гривень кілограм. Ну, динька все дешевіє, 50 гривень. Так, це в нас, мабуть, черешня, да? 100 гривень. Ні, я поки дивлюся. Ага, така більш красивіша по 220. Так, що тут ще в нас є хорошого? Огірочки такі гарні 50, помідорки по 90. Такі сливки по 150, абрикосочки в нас по 120. Так, підемо далі дивитися, що тут ще можна придбати. Так, ну-ка подивимося, що тут у нас. Огірочки 20. Так розумію, кабачки 25, капусточка також 25, картопелька 30. Ось таких два перчика по 10 гривень. Так, і що тут люди беруть? Ага, є помідорки по 20 гривень і є помідорки по 10.
Но они же такие, что они не лежат. Это не на сейчас. Потом, потом я
Ну, вони такі вже трошки подгулявші. От, перчик по 50, помідорки 70, динічки такі, половиночки по 80, о, кавун взагалі по 40 гривень, гарнюсінький. Ага, кукуруза по 40, персик 90. Так, малинка 250, такі помідорки, сливка 90. Черешенька 350, виноградик по 100. Так, є помідорки по 120, баклажани по 80 гривень. Так, зайшла я на сам риночок. Що тут по чому?
Так, картопелька є. Так, помідорки по 100, є по 80, і картопелька по 40. А огірочки почем? 50. 50. Так. Тут у нас кабачки, цукіні, капусточка по 25, отакі помідорки є по 50. Ну, тут такий от риночок півпорожній. Ну, пройдемося, подивимось, що тут ще є. Так, зеленушечка по 5. Так, полуничка є по 50. Ну, взагалі тут таке все вже поганої якості і все ж таки продається. Хоча це вже, як на мене, можна і так роздавати. Так, ось щось бабулечка продає, зараз питаю, що по чому. А цибулька почем у вас?
А?
Цибулечка почем?
По 25, а що осталось, виваріть.
А вся зеленушка, да, по 25? Вся зеленушка по 25?
Ні, ні. Петрушка 20, укроп 20.
Ага.
О, рукола 25 і кінза. Це 20 базилік, а вам що треба?
Ага. Так. А, дай поки дивлюся, може, укропчика потім візьму.
Беріть, беріть уже по 20, як хочете.
Так. А яйця домашні, да?
Да, яйця домашні.
А почем?
100, ото один десяточок.
100. Ага.
Беріть, укропчик дуже гарний.
Ой, так, взяла укропчика по 20. Так, помідорочки тут по 60, є по 90. О, крыжовник. А крыжовник почем? Це ж крыжовник?
70 гривень.
Ага.
Є кисло-сладкі, є і червоненькі, то солодкі.
Так. Ага. Зрозуміло. Так, цукіні 20. А капусточка почем?
30 гривень.
30. Дякую. Так. Що тут? Є в этом, ну, як в палаточці, що воно тут продається. Ага, колбаска. По 165 за паличку. Сулугуні 275. Що це таке? Монастирський 578. Є навіть червона ікорочка. Ага, багато тут сирів. Королівський, наприклад, 435 гривень. От. Загалом такий от базарчик. Пустенький. Ну, зараз і будній день, то може у вихідний якось воно трошки буде побільше. Так, ну-ка, зараз питаю, по чому кавуни, цікаво тут. Так, кавунчики. А по чому кавуни? А по чому кавуни?
Ну, почем кавуни, не зрозуміло. І загалом. Да, почем кавунчики? А, ні, 50 гривень, дякую. Кавуни 50 гривень кіло. Ну, бачили трошки дешевше. Зараз ще спитаю, почему динечка. А динька почем? А динечка почем? Дякую. 80 гривень за кілограм. Так, одна. Так, ну далі там вже йдуть, скажімо так, вещи. Також у нас тут є печенечка. Так, ну зараз вийду, подивлюся, що ще, скажімо так, за... А, так, вижу, що такий кіосочок, ковбаса, сир, молоко. Подивимося, що тут по чому квіточки. Так, я дивимось, дивимось. Так, що у нас тут сардельки 215 за кілограм, масло 80% 225, масло опішня якась 364, сир український 270, ковбаски кабаноси 170, краківська по 210. Така домашня ковбаска є по 295 і 345. Ага. Оце, я так розумію, за паличку. Салямі якась золотиста. 95, є по 85 і є по 80. І є також тушоночка по 35. Ага, творог фермерський 90. А, от так, щока свиняча 125. Балик варений телячий 285 гривень. Ось такий от кіосочок. Так, що у нас тут грибочки 450. Это лисички, да? Ага. Вишня 180. Так, ну зараз підемо до самого метро. Побачимо, що там. А що тут у нас? А. Это сливка или алыча?
Алича, да.
А, алича 50.
Пробуйте, пробуйте, дівчатки, дуже смачна.
Ага, дякую. Та ні, зараз я ще подивлюся. Так, що тут ще? А огірочки почем?
70.
70.
Домашні городні огірки, дівчата, вибирайте, кульочок дам на Крижовник 60.
Ага. А крыжовник? Ага, дякую. Так.
Ага. Ладно, йдемо до метро. Так, ну біля метро бачу я таку одну, скажімо так, палаточку. Ну, зараз підійдемо, подивимося, що тут. Так, персик 90. О, жовтий кавун, диня 80, кавун по 40. А, навіть жовтий. Ну, якось брала жовтий, мені він не сподобався. Він, да, по смаку він такий же самий, як і червоний, але щось таке, ну, не знаю, мені не сподобалось. Так, помідорки сливка 90, цвітна капусточка по 40, баклажани 80, о, кабачки по 20 гривень. Нормально. Перець по 100, помідорки отакі по 90, біла зірочка 90, цибуля 30 і картопелька також по 30 гривень. Ну от, скажімо, такі ціни. Черешенка 200, але вона така вже трошки. І абрикосочка є по 200. Ага, а це персик по 150. Угу. Ну от, і якось так. Ну що, пройшлися по риночку. І, скажімо так, не тільки по риночку, подивились, який асортимент, що по чому. Ну, риночок, да, такий, звісно, пустий. Багато, скажімо так, торгових місць, але торговля така слабенька. Ну, сьогодні в нас вівторок, може, тому і так. Не знаю, як тут на вихідних. Ну, думаю, вже буде і народу, і покупців побільше, і продавців. Буду на цьому закінчувати. Дякую, що пройшлися зі мною, прогулялися. Бажаю всім гарного дня, мирного дня і, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.